Дуб, клен, липа, ялиця та калина. Понад триста п'ятдесят саджанців дерев посадили у Ценяві на території майбутнього оздоровчого реабілітаційного центру для військовослужбовців «Тепло крилатої душі». Символічна алея присвячена пам'яті всіх героїв, які віддали своє життя за Україну. Більше розкажуть наші журналісти.
Освячення саджанців для майбутньої алеї, невеликі урочистості за участі аматорів села Ценяви і до роботи. У планах висадити понад триста п'ятдесят різних деревець.
Хочеться створити для хлопців умови, в яких вони будуть себе комфортно почувати, і, може, можливо, буде таким, знаєте, місточком, щоб їх допомагати їм вийти то, з того стану.
Наталія – мама загиблого героя України, льотчика Степана Тарабалки. Саме їй належить ідея створення оздоровчого реабілітаційного центру для військовослужбовців «Тепло крилатої душі». Стараннями жінки та її однодумців колишній маєток польської пані Концової, що у Ценяві, а за часів незалежності лікарня, вже скоро зможе приймати на оздоровлення перших відвідувачів.
І будемо тут так само створювати для хлопців такі, знаєте, ось, можливо, так як сімейний затишок. Є багато ідей, багато ще у процесі, знаєте, під, підкориговується, бо так як для мене це є нова справа, можливо, в чомусь я не обізнана, чогось не знаю, але дякую Богу, що є команда, яка допомагає і з бухгалтерією, і з проектами, і з консультаціями різних, різного плану.
Ми розуміємо, що війна не вічна. Ми її завершимо перемогами, і наші воїни повернуться додому. І треба їм надати такі місця, де вони зможуть пройти реабілітацію духовну, психологічну і медичну. І цей центр якраз покликаний до цього, і пані Наталя, вона відчуває своє покликання цей центр створити. І наша, наше завдання нашої влади, нас, меценатів, тих людей, які не байдужі до цього, до цього долучатися.
За допомогою щодо облаштування саду Наталія Тарабалка звернулася в Коломийський лісгосп. Там радо відгукнулись на ініціативу жінки.
Я дав розпорядження лісничим, із наших розсадників було взяти посадматеріал. Пані Наталя сказала, що можна дати сюди, допомогти їй тут обрізкою дерев. Ви бачите, сад вже старий. І треба їй це все гарненько почистити. І наші лісівники відкликнулися, і вони прийдуть, це все і зроблять якнайкраще. Ми по периметру так само забезпечимо огородження з ялицею повністю. Тому що, ви бачите, тут немає огородів, і ми зробимо таку живу огорожу.
До закладання алеї слави та саду на території оздоровчого реабілітаційного центру залучили і дітей Сопівського учнівського лісництва.
Ми тут садимо калину, також дуб, клен і різні породи ялинок. Нам лісники показували інструктаж, як правильно садити, скільки потрібно відстань від одної ялинки до іншої і інші, як потрібно садити.
Так, ми мали е, досвід, і ми садили вже багато дерев та лісів, і ми цим допомагаємо.
Алея Слави, вона для мене символізує захисників, які захищали Україну. Дуже рада, що я приєдналася до цієї акції.
До акції долучилося багато небайдужих. Серед них місцеві жителі, школярі, представники влади, родичі загиблих героїв та військовослужбовці. Мета – не просто посадити дерева, а створити затишок для захисників. Оздоровчий реабілітаційний центр «Тепло крилатої душі» планують запустити вже наприкінці листопада.